Тому що є випадки, коли мовчання голосніше за будь-який крик. Ми повинні знати, ви повинні знати, що ви не одні зі своїм горем, зі своєю бідою. Ви повинні пам'ятати, що ми щодня і щоночі, і щоранку молимося за душі полеглих наших воїнів. Що ми разом з вами кожного дня очікуємо звістки про зниклих безвісти, що ми щодня разом з вами чекаємо, віримо і знаємо, що повернуться наші полонені. Обов'язково повернуться, обіймуть дітей, подивляться в очі коханих дружин. Все це буде. Ми єдині, тому що інакше просто не можна. Бо лише в єдності наша сила, бо лише коли ми єдині, ми зможемо протистояти лютому нелюдському ворогу, який чомусь вирішив, що немає нам місця на Богом даній нам землі, що немає місця для прадідівської нашої мови. Я не знаю, чому вони так вирішили, в пеклі їх судитимуть усіх і дадуть їм оцінку всім. А ми віримо, ми знаємо, ми стоїмо і ми боремося. Зараз до нас вийдуть люди, для яких щоденний біль майже нестерпний, але вони мужньо його зносять, бо знають заради чого. Вірять, що недаремні жертви їх загиблих рідних, вірять, що обов'язково повернуться їхні рідні, які сьогодні зникли безвісти в полоні. Сьогодні разом з нами дружина загиблого героя Олексія Журбаса Світлана Журбас. Світланка. Дружина загиблого героя Сергія Мель Ірина Мель. Дружина зниклого безвісти воїна Вільгельма Іжаковського і мама зниклого безвісти воїна Юрія Шинкаря Лідія Іжаковська. Дружина безвісти зниклого воїна Олексія Клокова Ольга Клокова. Вони з нами сьогодні тут, і ми з ними теж.
Дорогі друзі, шановні родини, захисники і усі, хто тут присутній. Ми зібралися не просто на автопробіг «Надія». Це не просто подія, це душевна молитва, душевна молитва сердець, дорога пам'яті, вдячності й любові. Мене звати Мель Ірина. Я дружина загиблого захисника України, героя Меля Сергія Сергійовича та невістка героя, захисника України Меля Сергія Івановича, який також відійшов у вічність. Два Сергії, два захисники, два чоловічі серця, які віддали все, щоб ми могли жити у цій вільній країні. Їхній приклад – це наша гордість, гордість нашої родини, наша біль і наша надія. Ми згадуємо всіх тих, хто віддав за Україну своє життя, і тих, хто ще повернеться, хто вважається зниклим безвісти, але живе у вірі та надії. Їхні імена вплетені у тканину нашого народу, а їхні обличчя у наші серця.
Кожен метр сьогоднішнього пробігу, нашого шляху – це крок до єдності, до єднання, зцілення та до світла. Ми хочемо сьогодні цією акцією сказати, щоб ми були єдині, нероздільні, тому що ми з'єднані одним болем і однією спільною вірою. Наші герої навчили триматися нас разом, допомагати один одному і не здаватися. Сьогодні ми хочемо бути зціленими, так як цього герої. Вони наше світле, воно наше світло, наша совість і наша пам'ять. І поки ми пам'ятаємо їх, вони живі. Нехай автопробіг «Надія» стане символом живої пам'яті, віри, підтримки та єднання, а наші серця – джерелом любові, яка ніколи не згасне. Слава Україні! Слава героям! Живим і полеглим!
Героям слава!
Всім доброго дня. Я дружина безвісті зниклого Олександра. Безвісті зниклий – це найстрашніший статус, який може бути, тому що ти як на гойдалках. Сьогодні ти віриш, ти надієшся, а завтра ти здригаєшся від любого дзвінка, особливо коли це номер невідомий, тому що ти боїшся почути найгірше і найстрашніше. Але ми боремося, ми живемо і ми будемо боротися. Сьогоднішній автопробіг – це не просто скупчення машин, це живий ланцюг, живий ланцюг об'єднання і підтримки кожного з нас. Кожний з нас повинен пам'ятати. Мені чоловік, коли був на фронті, завжди повторював: ми там для того, щоб ви тут жили. То давайте ми тут будемо жити з гідністю і з честю. Не забувати про них, пам'ятати, пам'ятати полеглих героїв, пам'ятати тих, хто зник безвісті, тих, хто в полоні, боротися за них, говорити щодня, щохвилини і допомагати підтримувати наші сім'ї. І коли кожної суботи ми виходимо на мовчазну акцію, не просто проїжджати мимо, а просто підтримайте сигналом. Це не важко зробити, нажати на кнопочку. А для нас це велика підтримка. І коли хвилина мовчання, коли також перекривається дорога, не тікати вуличками, зупиніться. 60 секунд вас не врятує. За 60 секунд ви не перестрибнете все. Зупиніться, шануйте і пам'ятайте. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, дорогі учасники автопробігу, дорогі родини, дорогі друзі, побратими. Сьогодні ми зібралися тут не просто як учасниці подій, ми зібралися як родина, яка об'єднала великою любов'ю, великою втратою і великою надією. Мене звати Світлана, я дружина загиблого воїна Олексія Журбаса, який був призваний на військову службу 24 лютого 2022 року і загинув, захищаючи нашу землю. Йому навіки 34. І хоча його вже немає поруч зі мною фізично, але він є в моєму серці, він буде жити завжди в серцях наших донечок, в серці побратимів, в серці всієї України. Цей автопробіг називається «Надія». Це слово має особливе значення для всіх нас. Надія – це не про сліпе очікування, це про віру. Про віру в те, що ми знайдемо зниклих, що ми ніколи не забудемо загинувших, що справедливість і правда – це не просто слова, а те, за що варто боротися. Коли я втратила чоловіка, здавалося, що весь світ зупинився. Але потім прийшли ви, побратими, волонтери, друзі, побратимські родини. І тримали мене, коли я не могла стояти. Я побачила, що любов сильніша за смерть, а пам'ять – це наш обов'язок. Сьогоднішній автопробіг – це не просто колона автомобілів, це голос кожного, кожного серця, яке не змирилося. Це дорога, якою ми несемо пам'ять і надію через всю країну. Це наш спосіб сказати: ми пам'ятаємо, ми шукаємо, ми не здаємось. Я звертаюсь до кожного, хто мене сьогодні тут чує. Пам'ятаємо наших загиблих героїв, говорімо про них, шануймо їхні родини. І нехай наш біль стане нашою силою. Бо поки ми пам'ятаємо, вони живуть. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Іжаковська Лідія. Я дружина, я мама зниклих безвісти героїв. Чоловік зник в 23-му році, 25 березня, син зник в 25-му році, 2 липня. Ми, родини зниклих безвісти, ми між небом і землею. Я написала багато, але я не буду читати, я буду своїми словами. Як казали вже, ми здригаємося від кожного дзвінка. Ми засинаємо сльозами, ми просинаємося сльозами. У мене, я називаю вдома стіна плачу.
У мене фото, прапори двох бригад. Але є надія. Є надія. І мені хочеться кричати на весь світ за наших зниклих безвісти, за наших полонених і за наших загиблих. Щоб не забували. Мені хочеться кричати, щоб їх шукали, щоб їх повернули в будь-якому випадку. Але щоб ми обійнялися. Але ми розуміємо, що повернуться не всі. Як би це страшно не звучало. Але хоч так. Сьогоднішній автопробіг, знову ж таки, нагадать. Може, хто забувся, що в нас фронт наближається кожного дня все ближче і ближче. Може, хто забувся, що є родини такі зниклих безвісти, полонених, загиблих героїв. Вони всі герої, вони всі титани, діючі військові титани. Мене витягли, я 2 роки я сиділа закрита в хаті. Мене витягли волонтери. Зараз я стараюся, мені легше, я стараюся допомагати діючим військовим, і мені легше. Дякуючи волонтерам, я живу. Дякуючи дівчатам. Можна багато чого говорити. Дякую, що ви зібралися всі, що ви нас підтримуєте. Надіюся, ви надалі будете нас підтримувати. Слава Україні!
Героям слава!